Ух ти, який класний. Найунікальніша перевага Park Lake City, що тут знаходяться карликові лебеді. І один з них прямо у мене на руці. Відзняв? Отже, сьогодні ми знаходимося на Park Lake City, і в цьому ролику я хочу розповісти про взагалі, що це за проект, яка його філософія і які унікальності він має. Бо дійсно це найунікальніший проект в такого масштабу, що знаходиться в Україні, можливо, навіть в Західній Європі. Чому Park Lake City – це найкращий проект в Київській області? Чому придбати квартиру тут треба саме зараз? Отже, Park Lake City. Парк, бо тут дуже велика кількість благоустрою. Lake, в кожному районі є своя водойма. І City, бо це повноцінне місто, що знаходиться на 80 гектарах землі в долині, яка знаходиться буквально 15 хвилин від Києва та складається з різних унікальних районів. І має приблизно 90 будинків та понад 2000 квартир. І в майбутньому тут будуть проживати 8 тисяч мешканців. Ми почали цей проект у 2018 році і з того моменту активно його розвивали, пропрацьовували концепцію, додавали додаткові зони інфраструктури, дитячі майданчики, спортивні зони. Незважаючи на складні умови, тобто початок повномасштабної війни у 2022 році, за цей час ми ввели в експлуатацію два будинки і також плануємо ввести ще один будинок. І взагалі дуже активно розвиваємо проект. Park Lake City – це єдиний проект в Україні з настільки низькою щільністю забудови. Тільки вдумайтесь, перша черга, беремо її. На території 15 гектар знаходиться всього 15 будинків, це приблизно 500 квартир. Якщо ми порахуємо, то це означає, що на кожну квартиру приходиться приблизно 300 квадратних метрів території, з якої 200 квадратних метрів – це благоустрій і 100 квадратних метрів – це водойма. Виходить, що купуючи квартиру в Park Lake City, ви отримуєте власну водойму 100 квадратних метрів і власний парк, невеличкий парк в 200 квадратних метрів. Ну це ж унікально. Що в нас по комерції? Нещодавно наші мешканці відкрили тут першу кав'ярню К1. Також ми плануємо запуск апарт-готелю. Це буде останній будинок в першій черзі Park Lake City, який якраз і дасть основну інфраструктуру. Це відкритий басейн, це ресторан, це фітнес-зал, це спа-зона. Ну і також нещодавно ми прийняли рішення активно почати заводити операторів в існуючу комерцію тим, що ми будемо давати безкоштовну оренду на перші роки роботи для того, щоб дати більш зручні умови для малого бізнесу в нашому проєкті. Тому я впевнений, що через 2 роки з точки зору комерції, з точки зору інфраструктури, Park Lake City буде просто не впізнати. Це все круто, скажете ви мені. Кав'ярня, басейн, ресторан, спа.
А куди вести дитину? В садочок, школу, університет? Рік назад ми фінально підписали наші умови співпраці з British School. Це один з найвідоміших брендів шкіл в Україні. Я думаю, ви всі чули про британську школу, яка знаходиться на Новопечерських Липках. І тепер така ж буде знаходитися в нашому проєкті. Зараз вона проєктується. Ну і також буде дитячий садочок. І можу поділитися таким інсайтом, що ми розглядаємо варіант створення тут університету. Територія Park Lake City понад 80 гектарів. В кожному районі є своя водойма. В першому районі, тобто це район Віта, знаходиться найбільша водойма площею 5 гектарів. І окрім того, що вона додає особливий шарм, особливу естетику нашому проекту, також вона створює класний мікроклімат і дає таку затишну, приємну атмосферу, що начебто ви знаходитесь не в Києві, а десь в Італії і дивитеся на озеро Комо. Вченими, чесно не знаю якими, але точно я знаю, що вченими доведено, що вид на воду продовжує життя. І відповідно кожен мешканець Park Lake City, виходячи вранці на прогулянку і спостерігаючи такий гарний вид, буде продовжувати собі життя. В Park Lake City буде розташована артезіанська скважина, і, до речі, це перший житловий проект за містом з квартирами, де є артезіанська вода. Насправді це дуже круто пити артезіанську воду, бо з точки зору мінералів, з точки зору її якості, з точки зору її впливу на здоров'я, вона набагато краще, ніж звичайна. Я скажу так, найдовша у світі, в Європі, ну в Києві точно, отак от. Навколо водойми в Park Lake City знаходиться найдовша в Європі, ну, окей, в Києві, знаходиться точно в Києві найдовша бігова та велодоріжка. Park Lake City також вирізняється серед усіх проєктів за містом своїм благоустроєм, так як ми висаджуємо виключно дорослі та достатньо високі дерева. Ви також відчули цю романтичну атмосферу. Це саме тому, що ми висадили в Park Lake City луки та різнотрав'я. І, до речі, ми почали це робити до того, як це стало мейнстрімом. І, по суті, були піонери в такому типу благоустрою в проектах. Ну, я хочу про Ньютона, мені це дуже подобалося. Обов'язково це вставлю. Ньютон придумав закон гравітації, коли сидів під яблунею. Значить, я придумав назву цьому району, який називається Віта, коли знаходився під цією австрійською пінією. До речі, це дерево коштує 5 тисяч доларів, і якщо ви не знали, як ці гроші виглядають в рослинах, то приблизно якось так. А зараз я вам покажу, як в рослинах виглядають 10 тисяч доларів. Ми зараз перейдемо до наших бонсаїв. Отже, ось так виглядає новенька Toyota Camry в рослинах. Зараз я знаходжуся біля бонсаю, і таких дерев в цій зоні аж три, кожна вартістю по 10 тисяч доларів. Тобто вартість благоустрою тут, тільки якщо порахувати бонсай, це 30 тисяч доларів. Якщо бути чесними, знаєте, чому так ніхто не робить забудовників? Бо інші забудовники більш раціонально витрачають кошти. Тільки ми можемо садити такі дерева в проєкті бізнес-класу. Зона з гамаками.
Це очевидно, але це зона з гамаками. Наші маркетологи більше не придумали, що ще додати. Втратив форму. Зараз ми знаходимося на дитячому майданчику, де також є зона для занять спортом та воркаутом. І, до речі, в Park Lake City також є дуже класний пляж, де можна грати в волейбол, є окреме місце, де можна зберігати сапи, ну і також, звичайно, кататися на сапах на нашому озері. Ну і плюс бігова дорожка, про яку я вам розповідав. Хто мешканці Park Lake City? По-перше, це прогресивні сім'ї, адже тут є всі умови для того, щоб класно проводити час з дітьми. Тут планується дитячий садочок, школа, ну і зараз є дуже велика кількість прогулянкових зон, алей, дитячий майданчик, спортивний майданчик. По-друге, це ділові люди, це фрілансери, люди, які працюють в IT, бо тут дуже класно поєднувати формат життя work-life balance, коли ти можеш класно попрацювати на терасі з видом на водойму, а потім відновитися, взяти сап і трошки так помедитувати, зібратися думками, провести таку рефлексію. Ну і третя категорія – це вже дорослі батьки, яким діти купують тут квартири, адже тут затишно, тихо, спокійно. Ну і також сервісна компанія закриває всі потреби, є дуже багато різних послуг і не треба ні про що перейматися, і можна спокійно насолоджуватися життям. Що ще такого цікавого є в Park Lake City? По-перше, хочу сказати про розташування. Проект знаходиться на території долини, тобто це така рівнина, і відповідно відкриваються з квартир дуже-дуже класні види, або види на озеро, або види на гори та дуже класні схили. Всі будинки йдуть в 4 поверхи. Ми принципово не будували вище для того, щоб не було такого відчуття, яке є в мегаполісах, яке є в центрі міста. І також в кожній квартирі, абсолютно в кожній, є своя тераса, десь дуже велика, десь не дуже велика, з якої якраз і можна насолоджуватися цими видами. Можна вийти вранці, взяти філіжанку каву, або ввечері взяти бокальчик вина і насолодитися цим прекрасним видом. Зараз ми знаходимося в PLC клубі. Це зона для мешканців, яку ми плануємо відкрити до кінця цього року. Якраз ця зала, з якої ми зараз виходимо, предназначена для проведення різних майстер-класів, івентів та презентацій. Зараз ми перейдемо в основну залу, де буде знаходитися барна стійка з випічкою. І також тут є класні затишні зони для відпочинку, та в цілому тут дуже класно можна попрацювати. Зараз ми перейдемо до коворкінгу. Тут у нас є робочі місця, є також такі прикольні кімнати, зум-кімнати з шумоізоляцією для проведення зумів та колів, щоб нікого не відволікати. І також є окрема переговорка, яку можна орендувати через додаток, і також там попрацювати, провести стратсесію, побрейнстормити з командою. Дуже класний є такий формат проведення зустрічей і мітів, і стратсесій за містом. Якраз тут це можна буде робити. До речі, такі зони ми плануємо відкривати в кожному ЖК від DIM. Тут у нас знаходиться така вхідна зона, де у нас буде адміністратор, кафешка, значить, можна буде замовити каву, чай. І також для того, щоб батьки мали вільний час, є дитяча зона.
Куди можна віддати свою дитину. Тут з нею проведе час няня, і тут діти будуть кайфувати, поки батьки будуть відпочивати. Якось так. Це називається кіноефекти по-індійськи. Так що, давай я розкажу про лобі. Отже, зараз ми з вами знаходимося в лобі одного з будинків в Park Lake City. Як бачите, воно зроблено досить круто. Ми використовуємо керамогранітну плитку, використовуємо натуральний шпон. І, до речі, всі інтер'єри в наших проектах, Park Lake City не виключення, реалізовує в наш внутрішній департамент естетики, який називається Антрацит, і він створює такі дуже круті, унікальні простори, і це одна з наших головних фішок DIM. Коридори дуже широкі і також ліфти. Зараз ми перейшли до них. Ліфти, незважаючи на те, що тут всього 4 поверхи, і не так багато мешканців насправді їх дійсно використовують, та й в цілому мало хто їх використовує, бо можна користуватися сходами, всього 4 поверхи. Ліфти ми ставили Schindler і взагалі на них не економили. Секундочку. Це в нас однокімнатна квартира з окремою спальнею і також з об'єднаною кухнею та вітальнею. Ну і, звичайно, по традиції Park Lake City з офігезною терасою з видом на озеро. І, до речі, класна фішка Park Lake City заключається в тому, що цей проект, окрім того, що він дуже комфортний для класного лайфстайлу, він також дуже-дуже інвестиційно привабливий. З точки зору росту ціни на квадратний метр, ми починали його продавати по 800-1000 доларів за квадрат. Зараз ціна від 1600 доларів, 1600-1800, є навіть квартири по 2000 доларів за квадрат, тобто ріст від 50%. Тут неймовірним попитом користується оренда. Просто для розуміння, ціна на оренду на однокімнатні квартири від 800 доларів, на двокімнатні від 1200, на трьохкімнатні від 1800 доларів за квадратний метр. Тобто це дуже високі ціни і, чесно вам скажу, на Печерську квартиру з ремонтом в центрі можна зняти по більш низькій ціні. А що найцікавіше, що якщо ви зайдете на Лун, ви побачите, ну, буквально 5-максимум 10 оголошень. А насправді здаються тут більше 30 квартир. Отакий кайфовий вид, друзі. Отакий кайфовий вид. І зараз ми виходимо з лобі і потрапляємо на територію комплексу, якраз на закаті сонця, і ви побачите, як круто це виглядає. Ось так наші мешканці зустрічають закати на Park Lake City. Тепер про райони. Як я сказав, Park Lake City – це ціла долина площею 80 гектар, яка складається з різних концептуальних районів. У кожного району є своя філософія і своя назва. І за основу ми брали латинську мову, і зараз поясню чому. Перший район, де ми з вами гуляли весь цей час, це район Віта, що з латині означає життя. Бо в ньому сконцентрована, по-перше, вся комерція, це єдиний район, де стільки комерції. Тобто це район, де сконцентроване все життя. Другий район – це район Аква. Він вирізняється тим, що тут якраз навпаки набагато тихіше, тут немає комерції, тут ще більше скління, тут ще менше квартир на будинок, і також тут будуть знаходитися унікальні біопруди. Ця технологія буде вперше використана в житлі в Україні. І вони будуть давати такий ефект, що вода є майже біля кожного будинку. І третій район – це район Тера. Тера з латині означає земля, і це район, де знаходяться наші таунхауси. І таунхауси, вони, звичайно, як ви зрозуміли, також унікальні, завдяки тому, що там використовується виключно фасад з керамограніту, також там дуже великі такі панорамні вікна формату джамбо, там є таунхауси з другим світлом, у кожного таунхаусу є своя придомова територія, але найкрутіша фішка цього проекту, що всередині району таунхаусів знаходиться великий парк площею 2 гектари. Тобто це були райони Віта, Аква, Тера, і також ми плануємо ще 3 райони, які ми анонсуємо згодом. Зараз ми активно займаємось проробкою їх концепцій. Park Lake City стартував якраз в той час, коли активно розвивався тренд на заміську нерухомість, відповідно, він завжди був в попиті. В першій черзі району Віта якраз всі квартири продані, а в другій черзі цього району залишилося буквально 10%. Тому поспішайте до відділу продажів, бо видових квартир на озеро залишилось буквально декілька.